Організація наша заснована в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року як відповідь на ті події, які розгорнулися на початок війни. Ми, як команда людей, були на Майдані, і тоді, коли перші наші друзі пішли на захист України, ми почали їм допомагати в тій мірі, як могли. Основним акцентом у нас завжди була саме соціальна адаптація і реабілітація бійців. Ми успішно сформували спільноту ветеранів, яка в лютому двадцять другого року знову відправилась в зону бойових дій. Тому це стало для нас викликом. Для нас важливо підтримати наших захисників, тому що свого часу вони взяли на себе відповідальність і, по суті, люди, які готові жертвувати собою, здоров'ям, кар'єрою і життям. Нам здається, що це вони однозначно варті підтримки. В першу чергу, я думаю, це обізнаність широких верств населення взагалі про свої права та можливості. Друге, це довіра інститутів громадянського суспільства один до одного. Я думаю, що це незалежність медіа також можна віднести до таких ознак. Я думаю, що культура волонтерства також належить до розвинутого громадянського суспільства. Основний грант, який ми отримували от протягом минулого року, був саме в рамках проєкту ЄС Emergency Support, який був для громадської організації та медіа. Ми про-, ми дізналися про цей конкурс від наших, ну, партнерів Інституту економічних досліджень. Ми придумали проєкт, який називався «Психологічна підтримка жінкам-волонтеркам» і курс психоедукації. Проєкт тривав чотири роки, включав в себе підготовку інформаційних матеріалів. Основним це був курс лекцій онлайн. Ми розробили авторський курс, який стосувався особливостей спілкування з військовими, попередження емоційного вигорання, ресурси травматичних подій, ну і такі інші теми. Включали цей курс, і це було одним з основних продуктів проєкту, який, ну, досі в доступі є онлайн. І крім того, ми провели триденний практичний тренінг у Вінниці саме для, для волонтерок, так, по суті, лідерок своїх отаких невеликих ініціатив. Чому ми вважаємо, що це була гарна ідея? Тому що за цими жінками стоять цілі групи, команди, і вони, по суті, могли нести той досвід і ту інформацію, яку вони почули, далі ну, на місцях. Один з найцінніших результатів, крім, крім власне, практичної інформації, так, як попередити власне емоційне вигорання, як краще взаємодіяти з військовими і їх сім'ями, сформувалася спільнота жінок, так, які, ну, коли кожен в своєму там от варився, або там співпереживав, або не знав, як йому там, ну, бути з собою, там, то коли вони прийшли і отримали цю групу підтримки, по суті, то ця, ну, ця спільнота їхня, вона, по суті, зберіглася, і досі вони проводять такі спільні зустрічі, і це ми вважаємо дуже цінним.
Ми отримали ще невеликий грант на ретрит команди. І тут я розкажу історію успіху, тому що з нами в команді є також жінка, вона, вона з Берислава Херсонської області, а це, ну, публічно всі знають про Каховську ГЕС, так от Берислав – це от буквально наступний верх по течії за Каховською ГЕС. І коли нижче після Каховської все затопило, то верхні всі села залишилися фактично без води. І так ми з нею почали працювати рік назад з цією жінкою. Це жінка, її звати теж Ольга, вона координатор, ну, волонтерської діяльності там по Бериславу. Зараз від Берислава вже мало що залишилося. Її чоловік поліцейський Берислава, тобто, і вони от весь цей час, коли вже звідти виїхали майже всі люди, вони залишалися там. Вона підтримувала маломобільних людей, займалася гуманітарною допомогою. Ольга отримала, отримала контузію і не одну, і фактично ми її вмовили силою доєднатися до нашого ретриту. І це було буквально там п'ять-шість днів у Карпатах. Там була медична складова і там інша діяльність. І я скажу, що це відновлення, воно, ну, дуже сильно пішло їй на користь. Після цього вона змогла зробити, ну, набагато більше і досі робить. Логіка у нас, ну, якби дуже проста. Ми підтримуємо тих, хто фактично зараз собою закриває, ну, не тільки Україну, але також Європу. Ми в цьому щиро переконані. І я вважаю, що підтримати саме зараз учасників бойових дій і, відповідно, їх сімей є одним з ключових завдань, тому що, ну, вони є, по суті, щитом цієї свободи, якою пишається Європа. А в цілому так ставати більш зрілими і е, така думка про те, що нам треба відходити від того, що станеться щось або прийде хтось до влади і за нас все вирішить. Більше, ну, брати відповідальність в свої руки, більше ставати самостійними, більше вкладати в освіту обов'язково, тому що те, що ми бачимо зараз, ну, навіть по спілкуванню, да, там люди трохи старшого покоління, ну, чому зараз на передову йдуть люди, яким там п'ятдесят сім років, п'ятдесят вісім, і от, ну, це пряма цитата, вони кажуть, що це насправді війна нашого покоління, тому що ми допустили те, щоб зараз відбулося те, що відбувається, саме своєю неучастю у багатьох процесах. Громадський сектор, він відрізняється від державного тим, що він дуже гнучкий, от як класне англійське слово flexible, так, тобто ми можемо дуже швидко адаптуватися під змінні умови, те, що не завжди може зробити держава, і власне в цьому є ефективна взаємодія. Я скажу, що особисто, ну, по нашому досвіду, по досвіду нашої громадської організації, ми, в принципі, ми не займалися гуманітарною підтримкою, але події березня двадцять другого року, вони нас також наштовхнули і на, і на цей напрям. Для мене це в першу чергу відповідальність, це підтримка, це реагування, це проактивність і це партнерство, так, партнерство.